До речі, я знаю, що ви продаєте свою лінію комбікормову на фермі, котра у вас була і під ваші потужності була.
Е, так, ми продаємо власну комбікормову лінію, яка в нас була. З чим це пов'язано? Тим, що ми просто купили завод і ми просто цю лінію не користуємося. Ця лінія виробляє, дивіться, є старт, гровер і фініш. Старт вона виробляє тонну за годину, е, гровера вона виробляє півтори тонни за годину і фініш вона виробляє дві тонни за годину. Е, ми вже туди доставили частотники на Д К У і на лінію грануляції, ну, на сам гранулятор. Тобто, що таке е, частотник? Це коли ви маєте отримати пускові високі токи, і часто від генератора вам просто не вистачає цих токів. Ми з цим зіштовхнулися. Ми купили ці два частотника, тому що е, стояв генератор двісті кіловатт, і його просто не вистачало, щоб запустити. Ми поставили, доставили е, ці два частотника, і тобто вона вже повністю працює. Тобто одна лінія грануляції і ДКУшки працює повністю від генератора. Тобто на всі моменти відключення світла ми вже ці всі ризики перенесли. Також у нас є матриці. Матриці там пропустили через себе, по-моєму, щось там порядка двадцяти чи двадцяти п'яти тонн е, самого, ну, самого корму. Е, чому саме так? Тому що мала згода по комбікорму закінчитись трошки, оп, мала лінія по комбікорму завершитись трошки раніше, фіналізуватися, вона там затягнулася, і саме тому прийшлося підкупити матриці, так що матриці йдуть бонусом. Частотники також можемо розглянути, вам продати, і в нас ще є додаткові насадки. Одна насадка – це коли ви будете нагружати корм в мішки, і друга така насадка, де ви можете нагружати корм в бігбеги. У нас більше великі об'єми по використанню, ми нагружали в бігбеги, але насадка для мішків вже була. Також йде вам, буде в комплекті, і ваги, ваги, все буде готово, все буде в комплекті, все докомплектовано. Просто приїхали, подивилися, окей, сподобалось, поговорили з нашими хлопцями, управляючими по ціні, домовились по ціні і забирайте, тому що ну, вона повністю працююча, вже відтестована, і якби не було власного заводу, то я думаю, ми б її не продавали.